Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні налисники з кисломолочним сиром і родзинками. Родзинки зцідили і просушили за допомогою паперового рушника і всипаємо до начинки. Лопаткою перемішуємо і додаємо одне ціле яйце. Знову ретельно перемішуємо, і начинка готова. Це дійсно дуже смачна начинка. Беремо форму для випікання і змащуємо вершковим маслом боки і дно. Млинці готові, начинка готова. Будемо зараз закручувати наші налисники. Беремо млинець, кладемо його на дошку.